Ми живемо у світі, що постійно пришвидшується, і часто забуваємо про головне – власний ритм. Уявіть місце, де спокій не потрібно шукати, де рівновага – природний стан, а відновлення відбувається щодня, м'яко і ненав'язливо. Розташоване між горами Закарпаття, серед ароматних виноградників, поруч із джерелами мінеральної води, там, де чисте гірське повітря наповнює груди, а тиша огортає з перших кроків, де день починається з ковка цілющої мінеральної води, а завершується прогулянкою вздовж гірської набережної, де архітектура не конкурує з природою, а простір створений, щоб повернути ваш внутрішній ритм. ECOPOLIS – перший в Україні житлово-оздоровчий комплекс. Тут не потрібно чекати слушної миті, щоб перепочити. Тут відновлення стає частиною життя.